Вітаю вас, малята! Запрошую вас на музичну вікторину. Дивіться на екран і виконуйте завдання. Перше завдання. Роздивіться малюнки і скажіть, як можна назвати всі ці речі одним словом? Правильно, діти, це музичні інструменти. Друге завдання. Подивіться на малюнок і скажіть, що зайве? Правильно, діти, зайве – це скрипка. Наступне завдання. Подивіться на екран і скажіть, що зображено за тінню. Правильно, це маракаси. Наступне завдання. Послухайте і скажіть, який звучить музичний інструмент. Молодці, малята, це фортепіано. А тепер слухаємо уважно. Молодці, малята! А тепер наступне п'яте завдання. Послухайте уважно музику і скажіть, який лад в цій музиці? Мажор чи мінор? У вас дуже здорово виходить. Правильно, це мажор. А тепер наступне завдання, шосте. Послухайте уважно музичний уривок і скажіть, який це жанр музики? Пісня, танець чи марш?
В добрій хаті добрі люди, рослі і малі. Хай вам щастя завжди буде на своїй землі.
В добрій хаті добре слово і любов одна, і Вкраїна калинова рідна сторона.
Правильно, малята, це пісня.